Дозвольте подякувати за ту допомогу, яка надійшла до системи МВС України. Ми дуже завдячуємо нашим відносинам і надіємося, що ця передача буде не остання. Відносини, які між нами будуються, вони тільки приведуть до спільної нашої перемоги.
Завдяки спільним зусиллям Державної баварської канцелярії і Міністерства внутрішніх справ Баварії стала можливою ця передача гуманітарної допомоги, яка має зробити свій внесок у зміцнення цивільної інфраструктури України. Власне, в рамках цього пакету допомоги було передано підрозділам МВС України, а саме Національній поліції та Державній службі з надзвичайних ситуацій України, поліцейські та пожежні автомобілі, мотопомпи, аварійні генератори, спальні мішки та багато дуже комунікаційного обладнання. І, власне, ми хочемо наголосити, що в наступні тижні також заплановані і наступні поставки в рамках цього пакету допомоги. Ми ж, в свою чергу, продовжуємо працювати над двосторонніми відносинами між Баварією і Україною, щоб продовжувати і покращувати наші стосунки. І я хочу наголосити, що ця подія, вона має стати таким прикладом наших спільних зусиль для миру та процвітання, як і України, так і Баварії. І я дуже вдячна всім працівникам Міністерства внутрішніх справ України, а саме Національній поліції, Державній службі з надзвичайних ситуацій за їхню відданість і їхню службу. Дуже дякую їм і дуже дякую вам.
Дякую. Тільки так ми прийдемо до спільної нашої перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!